До матчу залишається менше ж півгодини. Чи зможуть Черкаси нав'язати конкуренцію столиці? Чи дасть Л Н З бій столичному гранду? Залишилось чекати зовсім трішки. Все ми скоро дізнаємось, тому пішли на стадіон. За моєю спиною знаходиться центральний вокзал міста Київ. Останнього разу я тут був, коли їхав на кубковий виїзд до Полтави. І минулого тижня я знову планував поїхати в Полтаву, але матч Ворскли Динамо перенесли до Києва через незадовільний стан газону на полтавському стадіоні. Але сьогодні не про те. Ми вирушаємо в Черкаси, де місцеве Л Н З прийматиме гранд українського футболу «Динамо Київ». Ми вже заїхали в Черкаську область, скоро доберемося до самих Черкас. І насправді хотів би сказати, що в цих подорожах потягом Укрзалізниці є свій шарм, свій вайб. І, можливо, це навіть краще, ніж пересуватися машиною, тому що можна як мінімум поспати, якби, що я, власне, щойно і зробив. Але є свої нюанси. Є вагомий мінус, який полягає в тому, що не завжди вдається знайти білет на той потяг, який буде підходити по часу. Наприклад, сьогодні на зворотньому шляху я вже буду їхати машиною, тому що із можливих потягів був варіант або на п'ять вечора, але в цей час ще матч не завершиться, тому цей варіант я одразу відкинув. Ну і другий варіант – це їхати в чотири ранку наступного дня. Ну а чекати на вокзалі до чотирьох – така собі перспектива. Тому хочу зауважити, що у виборі між потягом та машиною є свої плюси та мінуси. Але я, як правило, обираю потяг, адже це мені додає якоїсь такої цікавої атмосфери виїзду. Ну що, друзі, я в Черкасах, я тут вперше, тому пішли досліджувати місто разом. Черкаси – місто, де Дніпро веде розмову з небокраєм. Звідси Кобзар пішов в світи, тут дух Шевченка не стихає. Його рядки, немов вогонь, несуть і правду, і надію. Вони звучать через віки в нашій незламній Україні. Так, саме на Черкащині, в селі Моринці, народився великий український поет Тарас Григорович Шевченко. Я не міг про це не згадати, тому що це, по факту, єдиний факт, який я знав про цей регіон до того, як почитав в інтернеті. Окрім Кобзаря, на Черкащині народився знаменитий гетьман Богдан Хмельницький, український політик В'ячеслав Чорновіл та багато інших діячів, які внесли значний вклад в історію України. Це Сосновий Бір, найбільший і найкращий парк Черкас. Тут можна бродити годинами, насолоджуватись тишею, милуватись краєвидами та відпочивати під покровом величезних сосен. Черкаси розташовані на правому березі Дніпра, зокрема створеного в його середній течії Кременчуцького водосховища, через який збудовано дамбу. Дамба є найбільшою в Україні, сягаючи разом з мостом довжини близько тринадцяти з половиною кілометрів. Тут є багато місць, яких здається, що я зі столиці навіть не виїжджав. Наприклад, зараз я йду по Хрещатику. Ви скажете: Міша, ти що, дурачок? Який Хрещатик? Але це дійсно правда. Ми на Хрещатику. На Черкаському Хрещатику.
І якщо Хрещатик пов'язаний з Києвом лише своєю назвою, то тут є місце, яке точно не залишить байдужими жителів столиці. Нічого не нагадує? Це так звана черкаська батьківщина-мати. Розташована вона на пагорбі Слави. Порівняно з київським монументом, черкаська статуя менше разів п'ять. Тому можна сказати, що це така от менша сестра нашої київської батьківщини матері. Неподалік від пагорбу Слави розташувалась долина Троянд. Парк отримав таку назву через те, що влітку тут цих квітів ну дуже багато. Зараз тільки починається весна, і цих квітів немає, проте місцеві жителі дуже люблять це місце, тому що тут можна зайнятися спортом, просто погуляти або провести гарно час на пікніку з друзями. Гуляючи містом, я натрапив на цікаву споруду. Ця будівля початку двадцятого століття в Черкасах називається Блакитним палацом. Хоча він жовтий, ну, може в Черкасах живуть дальтоніки, я не знаю, але ну, блакитного тут мало. Поглянувши на його вежі зі шпилями, колони, арки, химерну обробку, складається враження, що це якийсь чарівний будиночок, в якому живуть ельфи, гноми та інші казкові персонажі. Раніше тут був готель «Слов'янський», а зараз тут знаходиться один із черкаських банків. Тепер переносимося на Соборну площу, яка знаходиться в самісінькому центрі міста. У дві тисячі восьмому році тут знесли пам'ятник Леніну, і після реконструкції площа стала справжньою окрасою Черкас. Тут створені оригінальні фонтани, але води тут чомусь немає. Ну, наскільки мені розказали, що вода тут є лише літом, а я приїхав на початку весни, тому все саме цікаве я, виходить, пропускаю. І нарешті ми переходимо до того, заради чого ми взагалі приїхали в Черкаси. За моєю спиною центральний стадіон міста. Саме тут свої перші кроки робив наш пічічі Артем Довбик у складі нині неіснуючої команди «Черкаський Дніпро». Ну що ж, ми вже біля стадіона. Я думаю, це прекрасний привід для того, аби зробити нашу вже базову рубрику і запитати у вболівальників стандартне питання. Отож, за кого вболівають в Черкасах? За «Динамо» чи за «Шахтар»? Давайте розберемося. За кого вболіваєте в плані чемпіонства? «Динамо» чи «Шахтар»?
Все життя за «Динамо».
Все супер. Ну і якби...
Звичайно.
А от кого ви хотіли на другому місці бачити? Олександрію чи «Шахтар»?
Ну, все-таки «Шахтар». Він більш достойний.
Для Єврокубків, типу, щоб там краще показували.
Да, Звичайно, звичайно.
Добре, дякую вам. За «Динамо» чи за «Шахтар»?
За «Шахтар» боліваю давно вже.
Шахтар. Шахтар однозначно. «Динамо» чи «Шахтар»?
Динамо.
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 Дивись, само собою, що Л Н З для тебе на перше місце, але якщо ми говоримо про чемпіонство, то «Динамо» чи «Шахтар»?
Динамо.
Чим ближче матч, тим більше я хвилююся. Знаєте, нібито Динамо має сьогодні спокійно перемагати, але є оцей мандраж, особливо більше залишається після матчів, після Ворскли, і це буде дуже цікаво подивитися. Я сподіваюся, що буде не дуже важко, але, чесно кажучи, є таке якесь неприємне перечуття, що може бути якийсь нюанс. Я вже знаходжуся в ложі для преси, отримав акредитацію і будемо дивитися матч саме з цієї позиції. Сподіваюся, все буде добре. Після відео з Ігорем Цигаником були такі коментарі, що, мовляв, що взагалі відбувається, де Максим? Якби в Циганику новий учень, що це таке? І насправді хочу сказати, що з Максимом все добре. <laughs> Сьогодні ми разом.
Друзі, друзі, я тут, ми, ми тут. Ми сьогодні в Черкасах. Будемо дивитися на матч. Хтось вболіває за Динамо, хтось вболіває за український футбол.
Хтось.
<laughs> Не знаю, я дуже хочу, щоб у Григорчука все дуже вийшло в Л Н З. Я вболіваю, знаєш, не, навіть не за Л Н З, а саме за Григорчука. Хоча в нього, бач, в нього турнірних задач як таких немає вже у цих півсезону. Тому, ну, нехай Динамо виграє.
Хай сьогодні програє, а далі розбирається.
Да, нехай Динамо виграє, для чи-, для того, ну, їм треба очки, їм, ну, важливіше матч все одно. Мені здається, Динамо сьогодні переможе, бо в них буде набагато більше мотивації, ніж в Л Н З. А Л Н З нехай готується до наступної частини сезону, і тоді вже, от тоді вже нехай борються і за Єврокубки, і за все.
Да. Ну дивись, ти перед матчем у тебе була включка, а зараз, тому ми не змогли перед матчем це записати. Зараз завершився перший тайм, рахунок один нуль на користь Динамо. Це не може не тішити. Ну, мене особисто. <laughs> Який прогноз на другий тайм, що яку ти бачиш гру, який буде результат фінальний? Що думаєш?
Слухай, ну в Л Н З по попереднім матчам, ну у них реально так, в атаці вони дуже погано грали, тому я думаю, що, ну, сьогодні, якщо ми побачимо гол, то, знаєш, то це вже від, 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 від Л Н З, якщо ми побачимо гол, то це вже певний прогрес роботи Григорчука буде в атаці, але я думаю, що Л Н З сьогодні не заб'є, а Динамо, Динамо в цілому може забити, хоча в атаці не так багато створили, е, в першому таймі, знову таки, ну, тому що ми просто так си-, сидимо в прес-, в ложі для преси, тому що ми бачили, не так багато моментів було, але ще в цілому гол можуть забити.
То ворота Л Н З.
От я перед матчем сказав тобі, що два нуль, я думаю, що буде, і в цілому я, я б за такий рахунок і залишався.
Дивись, я думаю, що Динамо привезе собі якусь херню і буде три один. <laughs> Ну, але заб'єм. Ще я думаю, заб'єм, все буде добре, поки по грі не можу сказати, що Л Н З робить щось яскраве. Тому на другий тайм йдемо за ворота, друзі, і будемо дивитися, що буде далі. Я перейшов за ворота Л Н З, думаю, тут більше буде небезпека, ніж за воротами Динамо, тому обрав саме цю сторону.
І сподіваюсь, побачу якийсь класний гол, зможу для вас його зазняти. Я повісив шарфік, думаю, можливо, та команда буде відчувати більше підтримку столичних болівальників.
Я думаю, що Л Н З сьогодні не заб'є.
Я думаю, що Динамо привезе собі якусь херню. один один. Великі проблеми. Тому що за воротами якось дуже невезуче, коли я був на матчі Динамо Ворскла, Динамо пропустило тоді саме, коли я був за воротами, а забили, коли я був на трибуні. Сьогодні така ж історія, пропускають, коли я за воротами, забивають, коли на трибуні, тому я повернувся на трибуну. Захід сонця виглядає більш гарно, ніж сьогоднішній футбол виконання Динамо. Час просто безжально спливає, і це абсолютно не на користь Динамо. Зараз сімдесят восьма хвилина матчу. Ну, нехай арбітр там додасть ще три, і якраз хвилин п'ятнадцять залишається до завершення гри. І з кожною хвилиною шанси на те, що Динамо зможе перемогти цей матч, все менше і менше. Але я вірю до останнього, вірю до останньої хвилини, до останнього дотика до м'яча, до фінального свистка. Хоча, хоча сумно дивитись, сумно дивитись на таку гру. Заміни, судячи з усього, нам не дуже допомагають. Ну, пара хвилин лишається, пара хвилин надії. Зараз лунає повітряна тривога в Черкасах, але це вже декомпенсований час, так розумію, арбітр дасть дограти ці хвилини, незважаючи на сирену. Ну що ж, фінальний свисток пролунав, Динамо перемагає в цій грі. Можливо, не так впевнено, як хотілося би, але це три очки, і неважливо, як вони були здобуті.
За огорожею зібралося багато людей, які очікують футболістів. Давайте вийдемо до них. Ну що ж, друзі, на цьому, думаю, нам треба буде завершувати. Така собі перемога, складна, але емоції вона нам дала хороші. два один, гол на останніх хвилинах. В цілому, що може бути краще, аби зробити цей виїзд ще більш яскравим? І зараз на моєму фоні, знаєте, захід сонця, і це той момент, коли захід сонця красивіше, ніж була сама гра. Ну що ж, ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, в яке місто наступним поїхати. До нових зустрічей. Чи дасть бій Л Н З столичному гранту? Все це ми зі... До матчу залишається менше ж півгодини. До матчу залишається менше ж півгодини. Чи дасть Л Н З конкуренцію київському «Динамо»? Чи зможуть...
Так, видихни, успокойся ще.
<laughs> Давай.